Всім привіт на каналі. Їдемо в рейс, значить, така в мене проблема. Стрельнуло колесо по дорозі. Не розказував. Значить, резина у мене форса... форсована, да, називається? О, розмір двісті тридцять п'ять, а по, е, по цій машині має стояти двісті п'ятнадцять. Так як ми думаємо, вона, по-перше, стара, по-друге, вона грілася між колесами. Хоч ваги небагато везу. О, бачите, загнуло щитка. Зараз їдемо шукати резину, ставити другу резину. Значить, їдемо, ми зараз, бачу, доїдемося, об'їжджати треба. Їдемо далі. Весь Житомир об'їздили, резину не знайшли. То що в наявності, оказується, в Житомирі не особо є такої резини двісті п'ятнадцять на сімдесят п'ять. Їдемо до знайомого товариша на станцію, він замовив, зараз будемо міняти резину.
Новесенько.
Новесенько. Все, слідкуйте, дивіться. Покажу цю резину ще одну.
Да.
Ах, красота, бляха, бомба.
Пусти, чомусь, блядь, спустить його, а? Да сейчас спустим, я сейчас отверточку возьми специально цю.
Та ти що, красота.
Нажми и держи.
Угу. І буде держати, да?
Да, красота.
Ніхіра собі гуля, да?
О.
І це друга сторона. Йо-моє. Зараз покажу по колодкам, що хлопці розібрали, зараз нова резина, будемо ставити. Так, вже їдемо на нових колесах, проїхали вже весь Бердичів. О, хлопці ось їдуть, мені анекдоти розказують.
Да, да, так і було.
Да, зараз приїдемо в село Жеребки. Це якого району, кстати?
Жеребки, да. Е, Бердичівський.
Бердичівський. Був раніше Чудновський, так?
Чудовський.
Все, в Жеребки. Мамки Сережині дрова веземо. Зараз приїдемо, будемо вигружати по тіліця. Тому що ще вертатися, а у нас вже четвертий час, так?
Четвертий.
Так, заїхали в село Жеребки.
Поворот.
Новий асфальт, поворот обережно, Діма, телефоном знімати, хорошо. Помаленьку, помаленьку. Що ти кажеш, зробив цю дорогу?
Кульчицький.
Кульчицький. Коротше, якийсь є їх меценат тут в селі, яке все допомагає селу. О, зліва гарна річка.
Це ставок другий.
Ставок. Ух ти що, який став. Клас. Тут є риба?
Повно.
Повно риби, чули? Село Жеребки.
Так, все. Коротше, центр села. Ага, що в центрі у нас є?
Нічого, клуб, церква і магазини, і школа.
А, і машини їздять, я бачу. Так. Це церква зліва, маленька ця.
Да, да, да.
Тоже Кульчицький зробив.
Ні, вона була.
Поняв, була церква, поняв. Їхали на місто. Жеребки. Резина бомба. А щось у нас гаряче, щось парує. А нічого, тепленьке, не гаряче. Резина супер. Все, зараз заїжджаємо, хлопці відкривають. Будемо розгружати. Привезли Сережці мамки дрова. Так, така машинка. Я не знаю, скільки тут тонн. Навірно, тут є три. Та є, є. Та є тут три.
Диви, диви, щоб ти понімав, це х- стара хата була.
Стара хата, значить чотири. <laughs> Як стара хата, значить чотири. Все, зараз вигружаємо і додому назад.
Це була стара хата. Половинка.
Половинка. Так, так, на цьому такий коротенький відео, відос закінчили. О, ми зараз розгружаємося і додому. Всім пока, підписуйтесь, ставте лайки.